І всім привіт! З вами Fredber. Сьогодні я буду продовжувати грати в парк Хоррор. І якщо вам сподобається відео, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, а я починаю грати. В минулій серії я не знав, що робити. І, і я тепер знаю. І у мене відео перший раз не записалося, і я відкрив код відси. Е, код знаходився на каруселях. Пам'ятаєте ту бутилку з водою? Ну от, треба було взяти ту бутилку з водою. І де то, де ті каруселі? Так, у цю сторону вроді. Ні, не в цю. І там на каруселях треба було воду вилити. В початок во каруселі. Так, тихо. Вода. Отут вот треба було воду вилити. І тепер мій персонаж знає код три, п'ять, сім, вісім. І тепер мій... я можу йти в той будинок. В принципі, то, що я й робив, туди, коли не записалося відео. І там... Ой, ну ти серйозно. То, що я й робив. Я зайшов туди в будинок, і я там знімав одну серію, ну, зняв таку серію, але то такий, опа, а то, а ні, наново будеш записувати, помилка вибила, ти все знаново. Як бачите, адміністрація. І тут я трохи... Блін. І тут я трохи пограв. Так. Так, а тепер йдемо у ту адміністрацію. Будемо там знаходити ключ, який я знайшов. Але нічого, я усьо там покажу. Де я був, що робив там, усьо покажу. Лиш нехай цей клоун перестане ловити мене.
Так, і я тут, у цій адміністрації. О, серйозно? Можна навіть тут ховатися? Якщо чесно, я цього не знав. Чесно кажу. Я не знав. Тут можеш ховатися, тут було золото, пасхалка. Ем, ай, ясно. Бігом. Бігом, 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 бігом. Я знаю, що я можу де сховатися. І є! Оце клоун реально тупий. Зайшов хлопець у кімнату. Він прийшов. Нема хлопця. Де пропав хлопець? А у кімнаті шафа, диван і... І все. А, і стіл. Куда міг пропасти хлопець? Цей клоун реально тупий. Ей, він тут ово. Так, ну чого ти тут ходиш? Чого тут нема нікого? Гет звідси. Гет. Гет, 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 гет. Ой. Так, давай. Гет звідси, гет, гет, гет. Так, що тут ще є? В принципі, тут нема більше нічого. Ну ти серйозно, чи що? То що, відчуваєш, коли я з шафи виходжу, чи що? Ні? Якщо він зараз сюди зайде, то... То значить так, він відчуває, коли я з, з шафи виходжу. Дай вгадаю, я лиш від з цієї кімнати виходжу, а він там. А ну-ка. Коротше, не знаю, де він є. Я ран біжу, бігом, бігом. Йо-моє, я чуть не попався. Коротше, я далі йду. Ясненько. Ой. Ти серйозно?
Ой, з цими рекламами надоїло вже. Та-та. І я в тій минулій серії, яка не записалася, я був навіть зайшов в лабіринти, але я туди далі не йшов, лише на вході стояв і вернувся. А вернувся того, що до кінця тут нічого не, не продивився, але... Так, ідемо, йдемо, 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 йдемо. Сюда, ні, не сюда, сюда, сюда. Так, ключ, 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 є ключ. І де він появиться? Там, там. Якщо отам, то я зможу сюди втекти. А якщо тут, то туди. Пасхалка. Я навіть не видів минулого разу ту пасхалку. Серйозно, золото. Так, тихо, десь він ходить. Так, напряжно, напряжно. Блін. Бігом! Ну що ти будеш робити? Я ж нажимав на... Я ж нажимав на ту руку, щоб відкрилися двері. Так, ідемо туди, назад у ту адміністрацію. І я надіюся, що один з цих ключів точно допоможе. А якщо не допоможе, то я не знаю тоді що. Але тоді... Так, спочатку знайти туди вихід. Так. Так, пішли до виходу. Так, ідемо, лиш би цього клоуна не було. Лиш би... Ой, не туди, нічого. Лиш би цього клоуна не було.
А, вот і лабіринти. Так. І. Добре. Так, тоді, а отут я вже не знаю, що тут буде. Опа. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, блін. Так. Оце в мене останнє життя. Останнє життя. Я не можу легку сложність пройти. Ой, що за позор? Нічого, нічого. Пройду якось. Головне якось. А решту то є дурниці. Так. Опять зараз буде реклама, так? Ні, добре. Тоді бігом, на... бігом туди на вихід. Опять не в ту сторону побіг. Ну що ж ти будеш робити, а? Так, біжимо. Так, знаю, знаю. Так, так, так. Та що ж ти будеш робити? Іди ти знаєш куди. І гра закінчена. Ну й... Продовжить. Ой, де я? А, добре. До побачення. Ой, надоїло вже. Давай, убивай. Я забув, що тут ключа немає у мене. Ой, ще ця заставка. Коротше, зараз вернуся. Так, я тут, я ледве втік від того клоуна. І зайшов в якісь двері. Так, що тут? Я, походу, не в ті двері зайшов, я так понял. Так чи ні? О, то було трохи напряжно. Так, і, і, і що тут робити? І, і, і що тут робити? Тут нічого не можу зробити, і що?
Що, все заново? Ой, лиш ні. М. Ні. Ні. Ну ні, тільки не заново.
Красуня?
Мгм. І що далі робити, а? Ну хіба на... Стоп.
Вушка мої, мої вушка.
Що тут було зараз? Е... Так, я у центрі, обернись. Центр кімнати. Пере... Перебовання. Книжі. Ем... І що? І що далі?
Я там підготовив прямо.
Ем... І що? Ну і... Тако, тако. І що далі? Ну, на, став, на, во. Во, на. І це зникає. Я не знаю, що треба тут робити. Треба ріст для атракціона не вище. Отако. сто. Ну, коротше, оцеї цифри. І що? Я вищий за ту стрілку. І що далі тут робити треба? Що далі? А, а може тако... Е? Ні. Ох. Ага. Так. Опа. М.
Ух ти! І що далі? А, во, є. Ха-ха-ха. Ой, дуже смішно. Ой-ой-ой. Так, стаємо на по центру. Выход сзади. Є. Ем. А чо за пранк? Не поняв. Я перше це проходив. В принципі, тут правду кажуть, убивство єдиний шанс. Я так поняв, що це буде дуже довго. А як тут померти? У цьому лабіринті? Як? Стоп. А можна повтор? Там було ще отому в кутку щось. Окей. Ой, стоп, де то я? М, А, во. Черепок. Та-та-та. Ой. О. По центру. Є. Все. Я просто хочу щось там прочитати. Там я був пропустив. Так. Бігом. Е, І чо? О, є черепка. Не оглядывайся. М, В принципі, не о, у того. Щось мене хочеться, щоб оглян... обернувся, але там пише, що ні. Мгм. В принципі, що тут? Е, то чому? Ей, що далі? Як тут пройти далі? Чи то вже все? Фінал. Так я зараз узнаю і вернуся. Так. Блін, я все-таки подивився. Ем... І як то має означати? Мені інтересно. Так. М, то вже все. Я понял. Так, вихід не обов'язково має бути видимий. Щось типу того писало.
Ем, і як мені це розуміти? Ем, туди ні. І як, як мені це розуміти? Може, якось такого появиться щось? Та ні. Ну, що є? А, коротше, все, це фінал. Тут буду я постійно по колу. Такого бігати, та, та. Потім тако, тако, тако. Ну, коротше, поняли. По колу, по колу, по колу. Та от сюди. Там було ха-ха. І. Во. Є, де то? І тут писало. Серйозно? І я, якщо чесно, просто так. Возрождение, попытка, убийство, смерть, спасение і поражение. Так, це що тут у нас? Добре. І то друге. Ага. Отвертка. Варіант. Я думаю, оце. Возрождение. Але якщо тут є трохи підвог, то де то є? То нехай буде або це, або оце. А може декілька дверей відкривати. Якщо тут є підвох, то або ці двері, або ці двері. Ні, смерть ні. Ні, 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 ні. Закрий, закрий, закрий ці двері, закрий ці двері. Закрий. Ні. Або убийство, убивство, смерть — это выход. А я щось не хочу вірити.
Ага, я понял. Смерть вихід. Стоп, а якщо там череп? Ні, нема черепа. Стоп, а якщо там пасхалка є? Е, ага, нема. Добре. Ну, смерть так смерть. Ну, а що робити? А я щось не вірю вам. Так, і... Так, тут все забрав. Все, добре. Смерть так смерть. Ясно. Так, попит, е, що там? Не понял, від. Ну, добре, це во. Ем, ти серйозно? А який тоді відти вихід? Алло, смерть ні. Е, воз, е, воскреснути ні. А що тоді? Алло. Це ні. Це ні. Ну, спасе, ну це давай. Стоп. По центру стою. Ай. Тоже не. Інтересненько. І на оцій цікавій ноті я буду закінчувати. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Fredber. Всім удачі і пока!